Швейній справі вчать переселенців та місцевих жителів у Знам'янці на Кіровоградщині. Викладачки – це майстрині з числа ВПО та знам'янчанки. На заняттях шиють державні прапори та необхідні речі для наших захисників. А потім разом з допомогою благодійників відправляють на фронт. У майстерні побувала Лілія Кочерга.
Вікторія Лебединська переїхала у Знам'янку з Запоріжжя. Там працювала інженером-конструктором на виробництві. На Кіровоградщині не лише опанувала швейну справу, а й стала координаторкою проєкту «Синергія».
Знала, що це потрібно робити, потрібно для людей робити, потрібно робити для тих же ВПО, таких як я, які приїхали в Знам'янку. Це ми робимо нашиванки, вишиванки. Ну, така в мене вийшла на даний час. Завтра у нас буде випуск, будуть дівчата всі демонструвати свої вишиванки.
Безплатні швейні курси у Знам'янці відвідують навіть сім'ями. Щодо віку обмежень немає.
Я розкрою юбку.
Будете носити, сподіваєтесь, що вийде така гарна?
Так, я сподіваюся, що вийде гарно. Це вже не перша моя робота, тому я думаю, що повинна вийти.
Ну, я вже на пенсії, я медсестра. Робила я в манікюрному салоні і навіть 5 місяців шила. Пішла я шити через те, що не було другої роботи. Зараз такий час, потрібно ремонтувати одяг, бо у багатьох людей просто немає грошей. Комусь на фронт куртки я ремонтувала.
Хтось сприймає заняття як хобі, а хтось сподівається швейною справою заробляти.
Заняття для душі після роботи, як кажуть, віддушина після цих цифр, після кропотливої цієї роботи, яка на голову давить.
Я за спеціальністю медсестра, але у нашому місті зараз немає вакансій медсестер, і я шукаю щось нове.
Навчаються майбутні швачки старанно, каже адміністраторка Світлана Давидова. Шиють, зокрема, державні стяги та речі для воїнів. Працювали і під час відключень світла.
Безперервно блекаути, коли відключали світло, коли були планові відключення. У нас тут горів вогник постійно, люди приходили, працювали і відволікались.
Промислове обладнання, меблі, генератори та сонячні панелі для майстерні купили донори. Приміщення надала міська рада. Загалом на реалізацію проєкту витратили близько 45 тисяч доларів.
Його мета – це перше – створити робочі місця, точніше навчити спочатку людей, які ж бажають навчитися швейній справи і термопереносу. А друге, як паралельно, це створити робочі місця для цих людей, допомогти їм працевлаштуванні. За 9 місяців у нас пройшло 229 людей, які пройшли курс навчання швейній справи.
У нас курс невеликий, у нас він іде інтенсивно, і вони якраз вивчають те, що вони повинні знати. Як правило, це ази матеріалознавства. Далі у нас іде ручні шви, машинні шви, вузлова обробка, За 40 годин ми це все вивчаємо за курс.
Також відвідувачів навчають, як відкрити ФОП та започаткувати бізнес. Кожному учаснику видають сертифікат. Як продовження проєкту в Знам'янці планують організувати курси з моделювання. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».